Давайте розглянемо мою позицію по валютній парі євро USD, яку я відкривав декілька днів тому. Починаючи з тижневого таймфрейму, я бачу, що ціна працює з ліквідністю всього цього діапазону, агресивно закриваючись в шорт. Це ми бачимо по даному бару. Також ми бачимо, що за рахунок цього ціна агресивно провалюється нижче і працює вже з ліквідністю з іншого боку. За рахунок цього ціна відкатується вище, і тиждень закривається агресивніше в лонг, тобто вище рівня відкриття місяця та вище рівня зняття ліквідності. Перейшовши на денний таймфрейм, я бачу, що ціна перекриває ціновну ефективність денного таймфрейму. Зараз працюючи з нею, і всередині неї працює з прилюзь Daily High. Одночасно в цьому діапазоні сформований даний брекер блок денного таймфрейму, який доволі непогано синхрониться з. Денною неефективністю, і вже, як мінімум, ми бачимо синхрон двох інструментів в даному діапазоні. Одночасно з цим я використаю сітку Fibonacci для того, щоб побачити, чи є даний діапазон оптимальним для роботи в шорт. Ми бачимо, що даний діапазон класно у нас синхрониться з рівнем 062 та 079, який являється Trade Entry, тобто саме оптимальний діапазон для роботи в шорт. Перейшовши на 15 хвилин. Я бачу, що ціна працює Спрілю з плюс Daily хай, знімаючи його ліквідність. І дочекавшись сесії, в середині якої я вже буду працювати, я пропускаю Токіо, я пропускаю Франкфурт, і вже в Лондоні буду відкривати свої позиції. Дочекавшись Лондона, я бачу, що він агресивно відкривається в шорт. Одночасно з цим ми зробили фулфіл денного ФВГ, перекривши повністю діапазон цінової неефективності, що є доволі сильним фактором для розвороту ціни. І ми бачимо, що Лондон залишає. 15-хвилинну цінову неефективність для подальшої роботи і можливого тесту. Тому за рахунок неї я виставляю свій лімітний ордер на нижню границю даної цінової неефективності. Стоп ставлю за всю дану маніпуляцію, і свій тейк виставляю на нижню границю ліквідності, як ви бачите, в нас є скупчення ліквідності нижче, і рівень відкриття тижня, який також буде виступати моїм таргетом. Після чого очікую, як ціна поведе себе далі. Ми бачимо, що ціна забирає наш лімітний ордер, торгується у всьому цьому діапазоні, частково робить корекцію і доходить до нашого таргету.